Сьогодні я познайомлю вас з найпростішим із швів, він називається голка вперед. Для його виконання нам потрібна основна частина, до якої ми будемо пришивати деталь, та частинка у вигляді декору, яку ми будемо пришивати. Для цього ми з'єднуємо ці дві частинки в потрібному нам місці і починаємо роботу. Вставляємо в голочку ниточку і на кінці ниточки ми робимо вузлик для фіксації початку роботи. Для цього на вказівний пальчик правої руки ми намотуємо один оберт ниточки і, прокручуючи її, фіксуємо невеличкий вузлик. Цього нам буде достатньо для того, щоб розпочати роботу. Робота розпочинається з виворотної сторони основної тканини, проколюється основна тканина, потім проколюється тканина, яку нам треба пришити, з'єднується між собою, і в потрібному нам місці починається виконання цього шва. Шов має однакову, е, однаково, однаковий вигляд і з лицьової сторони, і з виворотньої. два-три міліметри стібочок вниз. Через таку саму ж відстань проколюємо знизу наверх. Так і називається стібочок вперед голка, тому що він завжди буде йти вперед. Стібочок вниз, стібочок знизу наверх. Стібочок вниз, стібочок знизу наверх. Довжина стібочка може сягати до п'яти міліметрів, але не більше. Стібочок вниз, стібочок наверх. Я навмисно взяла ось таку фігурну детальку, щоб ви зрозуміли, що саме навіть і простим рівним стібочком можна пришити будь-яку детальку. Стібочок вниз, стібочок наверх. Стібочок вниз, стібочок наверх. І так ми виконуємо до потрібного нам місця. Я зараз зроблю це тільки фрагментарно. Переводжу голочку на виворотню сторону. Для того, щоб зафіксувати кінець робочої нитки, ми пере, перевертаємо роботу на виворіт. В тому місці, де до нас вийшла ниточка, робимо малесенький стібочок назад. Утворюється ось така петля, і в цю петлю ми вставляємо голочку. Саме ця петелечка утворить нам закріпочку. Для того, щоб впевнитися, що ми зробили все вірно, робимо ось такий самий стібочок назад, петля, і в цю петелечку вставляємо голочку. Далі ми можемо ниточку відрізати, і на даному етапі ми вважаємо, що роботу завершили. І ще раз нагадаю, шов, який ми сьогодні з вами виконували, називається голка вперед.